Розкажіть, будь ласка, як вони можуть долучитися до цього вашого проекту?
Е, На сайті можна зайти на сайт і придбати горнятку. Це як, е, ніби як інвестиція, на сайті так і написано інвестиція. Ну, звичайно, що всі розуміють, що це не інвестиція, бо це не, е, ну, інвестор е, дохід має отримувати з цього, а е, весь дохід буде людини, яка підтримає цей проект, в тому, що буде розвивати е, культуру і мистецтво, та й допом- допоможе зробити такий е, осередок. Тобто буде, ну, це соціальна інвестиція. Ну, хочеться ще, щоб люди були відповідальні і за розвиток культури, бо кажуть, ну, от там е, на якомусь державному рівні не можуть там розвивати культуру. А так ми можемо її розвивати на низових рівнях, не обов'язково е, державний високий рівень залучати до цього. Кожен може бути творцем е, чогось.